Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Чергове хочу подякувати всіх, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Кілька слів розкажу, де я знаходжуся. Це Італія, зона Марки, і я знаходжуся в одному із торговельних центрів. Зараз, як правило, торговельні центри в Італії е, роблять, будують не в центрі міста, а на околицях міста. Тут великий торговий центр, і ми з подругами зайшли в одне кафе. Тут не тільки кафе, а й е, пастичерія на італійській мові це зветься. Пастичерія переводиться як кондитерська. Мені сподобалася кондитерська. Зараз покажу вам вітрини і саме кафе. Обличчя людей не буду показувати, щоб не порушувати то, що називається privacy. Бачите, вітрина цього кафешки. Тут на вулиці, коли гарна погода, можна посидіти. На жаль, сьогодні дощ. І горобчики, бачите, пташки теж підхарчовуються. Тут, бачите, великий вибір солодкого можна придбати. Таке солодке, бачите, випічка сто дев'яносто грам, вісім євро. Ну, досить дорого. вісімнадцять євро такі солодке консервіроване. Це печиво. Вже, бачите, до Дня Святого Валентина така випічка гарна. Друзі мої, зараз багато людей. Не хочу знімати обличчя. Бачите, торти, які випікають в цій кондитерській. тридцять шість євро такі тортики. Ну, це продають вино, покажу вам вітрини. Тут різний вибір солодкий, дуже гарно. Гарно. Подивіться, мішка шоколадний. Аморе. Аморе переводиться як любов, бачите, в упаковочці. Аморе в упаковочці. Отаке солодке, бачите, один євро штучка. Дороге задоволення. Мандорла і сезану. Ну, мандорла, як ці горішки. Ман... Боже, як вони переводяться, ця мандорла? Подивіться, які пряники. Любов, лав. Гарно. Дивіться, вибір солодкого який. Дуже великий вибір. Така ромашечка стоїть шість євро, досить дорого. Бачите, оця квіточка поряд шоколадна сім євро.
Макарон. Євро п'ятдесят цей макарончик. І це фрукта. Бачите, за два євро таке солодке. В які кольори. Дуже гарно. Великий вибір. Ви знаєте, друзі, зараз, знаходячись в Мачераті, в місті Мачераті вже три неділі, я прогулювалася по місту і шука-, шукала от якесь кафе і якусь оцю пастичерію кондитерську, яка заслуговує на увагу. І щось я нічого не могла знайти для себе. Сьогодні з друзями от ми приїхали сюди вже за околиці самого міста Мачераті, да, цей торговий центр, і дійсно, оця пастичерія заслуговує на увагу. Великий вибір. Зараз пора карнавалів, і карнавали, в цей період карнавалів отакі ці хрусти прийнято їсти в цей період. Так що це такі карнавальні солодкі, якщо можна так грубо сказати. Друзі, це ще не все. Дивіться, який вибір. Я трішки погано бачу ціни, ви можете самі подивитися. Отакий тортик коштує двадцять євро. Можна купити шматочок торта, бачите? Отакий шматочок торта коштує три євро. Великий вибір, дуже гарний. Покажу вам, дивіться, яка краса. Дуже гарно. Люблю такі речі. Люстра, яка шикарна, дуже гарно. Друзі, це ще не все. Картина. І такі, подивіться, такі, подивіться, стіни гарно. Ну, видно, що дизайн працював, гарний дизайн. Живі квіти, жива орхідея. Дивіться, яка краса. Круасани євро сорок, євро шістдесят, бачу, євро п'ятдесят. Добре, друзі, надіюся, вам цікаво було це відео. Якщо так, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.